Сергій Карпюк – власник ательє з пошиття жіночої військової форми. Він став одним з відвідувачів нового центру «Дія.Бізнес».
Саме тут, я думаю, дізнаюсь, можливо, щось нове. І, можливо, побачу нових колег, якихось познайомлюся, поспілкуюся, тобто такий коворкінг. Прийшов сюди за консультацією по фінансам. Також я вже раніше записувався на HR-консультацію до спеціалістів, де теж отримав хороші знання, вичерпні, доволі допомогло мені. Зараз хочу дізнатися нове про фінанси.
На платформі «Дія.Бізнес» можна отримувати консультації на більш ніж 70 тем, каже директор Офісу з розвитку підприємництва та експорту Андрій Ремізов.
Центри підтримки підприємців є офлайн складовою, яка допомагає бізнесу вживу приходити і отримувати різні можливості, в тому числі навчальні програми з питань, як побудувати продажі, маркетинг, як залучити грантове фінансування та інше. А також можна проконсультуватися з різних питань з хелперами «Дія.Бізнес».
Центр підтримки підприємців відкрили в бізнес-центрі, який розташований у масиві «Комфортний 1» у селі Бармаки, що поблизу Рівного.
По суті, перший центр, який був відкритий після повномасштабного вторгнення, саме мається на увазі новий центр, так? І ми сподіваємося, що це буде, скажімо так, місцем сили для підприємців. Ми говоримо про запис на консультацію. Це можна зробити за допомогою порталу «Дія.Бізнес» і записатися на консультацію в офлайн форматі, а також на сайті центру можна буде ознайомитися з навчальними заходами, які будуть проходити з різних тем.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.